Оксана завжди знала, чого хоче від життя. На 25-річчя колеги подарували їй гроші та побажали нових досягнень, і вона була готовою до нових звершень. Після закриття іпотеки, ремонту квартири та стабільної кар'єри здавалося, що час для справжнього щастя нарешті настав. Її колега Василь, веселий та харизматичний, стався просто ідеальним партнером. Швидке весілля, романтичний медовий місяць і перші місяці спільного життя малювали картину ідеальної сім'ї. Але життя принесло не тільки радість, але й труднощі, турбота про бабусю, нескінченні побутові суперечки та питання про людяність і підтримку стали справжнім випробуванням для сім'ї. Найбільше напруження викликала ситуація з сестрою чоловіка, яка оселилася у квартирі Оксани і відмовлялася платити за проживання. Скандали, взаємні звинувачення та невдоволення перетворили їхнє життя на поле бою. Коли терпець Оксани увірвався, вона прийняла рішення, яке змінило все. Василь показав своє справжнє обличчя, а Оксана зрозуміла, що краще бути самій, аніж терпіти меркантильність і зневагу. Це історія про сильну жінку, яка навчилася ставити себе на перше місце, про те, як непрості рішення відкривають шлях до свободи і як після зрад приходить новий світанок. Оксана виявила, що справжнє щастя – це бути вірною собі. На 25-річчя Оксани її колеги вирішили подарувати їй конверт з грошима. На конверті було намальоване авто, символічне побажання не зупинятися на досягнутому і наступним кроком купити машину. Мовляв, завжди потрібно ставити нові цілі, щоб не розслаблятися. Старша колега з хитрою посмішкою додала: а краще авто з водієм. Оксана нещодавно закрила іпотеку і навіть завершила ремонт у своїй новій квартирі. Усі колеги були вражені її самоорганізованістю. Молода дівчина, а вже стільки досягла. Інші гуляли, а вона наполегливо працювала, щоб швидше закрити свої борги. Всі знали, як вона ретельно обирала матеріали для ремонту, економила та планувала кожен крок. Працівники відділу навіть давали поради, переживаючи за її успіхи. Втім, багато хто висловлювався, що їй би ще чоловіка знайти, бо молодість швидко минає. Оксана посміхалася і казала, що все встигне, адже тепер, коли боргів немає, можна подумати і про особисте життя. Ще до дня народження вона помітила, що Василь, її колега, став частіше опинятися поруч. Старший на 5 років, він був цікавим співрозмовником, веселим та приємним. Оксана спершу сприймала його як друга, адже він не робив жодних конкретних кроків. Але після святкування її дня народження усе змінилося.
Провівши її додому, Василь несподівано запропонував зустрітися поза роботою. Оксана погодилась, бо, як сама зізналася, якби він не запропонував, то вона б сама запитала, що в нього на думці. Вже через 3 місяці пара вирішила одружитися. Василь зробив пропозицію раптово, запросивши її на вечерю. Під час розмови він зізнався: «Люблю тебе, не можу працювати нормально, постійно думаю про тебе, хочу бачити тебе вдома, а не тільки на роботі». Оксана, зачарована такою щирістю, відповіла згодою. Весілля вони вирішили зробити скромним. Замість пишного банкету молодята обрали поїздку на море. Взяли путівки до Туреччини, а розписку призначили за день до від'їзду. Вже наступного дня після того, як в їхніх паспортах з'явилися штампи, вони насолоджувалися теплим сонцем та морем. Ці 3 тижні стали незабутнім стартом їхнього сімейного життя. Повернувшись додому, пара почала справжнє сімейне життя. Василь переїхав у квартиру Оксани, і тут романтика поступилася місцем побуту. Виявилось, що жити разом – це зовсім не те саме, що просто зустрічатися. Треба було пристосуватися одне до одного. Перші суперечки виникли через дрібниці. Хто і як повинен вести домашні справи. Оксана, зрозумівши, що сварки нічого не вирішать, проявила мудрість. Вона дозволила Василеві відчути себе головою сім'ї. Це допомогло згладити більшість конфліктів. А щодо їжі, домовились вони швидко. Якщо Василь не хотів їсти супи чи борщі, які готувала дружина, він робив собі канапки. Він просто обожнював чіпси та сухарики, а Оксана просто знизувала плечима, вважаючи, що він дорослий і сам вирішує, що йому їсти. Хоча на початку спільного життя було нелегко, вони поступово вчилися підтримувати баланс і будувати щасливу сім'ю. Оксана ніколи не вважала себе великою господинею, але в питаннях побуту завжди намагалася підтримувати чистоту. Її чоловік Василь у домашніх справах, м'яко кажучи, не горів бажанням допомагати. Щоправда, іноді, зробивши величезну послугу, він міг винести сміття чи помити посуд, але й то тільки для різноманіття, як він сам це казав. Однак найбільшою точкою напруження у їхньому сімейному житті стала бабуся Оксани. Василь знав про бабусю ще до весілля, але вся справа була в тому, що Оксана активно дбала про бабусю, яка жила окремо. Зі сторони це виглядало як простий жест турботи – сходити в магазин, купити продукти, допомогти з прибиранням. Але після весілля Василь дізнався, що це займає не тільки час, але й чималі гроші. Оксана самостійно купляла бабусі ліки, оплачувала продукти та інші витрати. Але вона ж не лежача, обурювався Василь. Навіщо стільки часу і грошей витрачати на бабусю?
Оксана терпляче пояснювала, що пенсії старенької не вистачає навіть на базові потреби. А Василь ж вважав, що бабуся могла б харчуватися скромніше: хліб, суп і чай. Цього буде достатньо. Він навіть натякав, що стареньку варто було б відправити в будинок для літніх людей. Однак Оксана і слухати цього не хотіла. Вона любила бабусю, яка була для неї не просто родичкою, а людиною, яка підтримувала її з дитинства. Коли бабуся пішла із життя, Василь, замість того, щоб підтримати дружину, був більше зосереджений на спадщині. Квартира, котра залишилась Оксані, стала для нього майже святом. «Оце пощастило! Тепер у нас дві квартири», – радів він. Оксана спершу планувала здавати бабусину квартиру в оренду, щоб мати додатковий дохід. Але Василь раптом запропонував поселити там свою сестру Юлію. Вона ж після розлучення залишилася без даху над головою, пояснював він. Хіба не логічно, щоб вона пожила там трішки? Оксана вагалася, адже сестра чоловіка обіцяла тільки символічну плату, яка була значно нижчою за ринку. Проте відмовити не могла. Юля заселилася, але з оплатою справи не складалися. Минув місяць, потім другий, а грошей не було. «У мене зараз складний період», – говорила Юля. «Як тільки все налагодиться, я все поверну». Оксана з кожним днем дратувалася дедалі більше. Вона платила за комунальні послуги, аби не накопичувались борги, а сестра чоловіка навіть не натякала, що збирається віддавати борг. Через кілька місяців терпець Оксани увірвався. Вона прямо сказала чоловікові: «Василю, так просто не може продовжуватись. Я змушена платити за квартиру, яку ми могли б здавати. І якщо твоя сестра не почне виконувати свої обіцянки, то доведеться її виселити». Василь, хоча й неохоче, погодився поговорити з сестрою. Проте Юля тільки відмахнулася, обіцяючи, що от-от розрахується. Оксана не витримала. «У нас є людина, яка готова заїхати через тиждень», – сказала вона чоловікові. «Якщо Юля не заплатить борг, їй доведеться шукати нове житло». На цей раз Оксана була непохитною. Її терпіння закінчилось, і вона розуміла, що потрібно поставити чіткі межі, навіть якщо це стосується рідних. Після чергової сварки Оксана зрозуміла, компромісів у цій ситуації не буде, але Василь вперто заявив, що його сестра Юля залишиться в тій квартирі, і крапка. Він додав, що в будь-якій ситуації треба залишатися людиною, навіть якщо це незручно.
Навіщо Юлі платити за оренду, якщо в нас є можливість їй допомагати? Переконував він дружину. Оксана не могла повірити своїм вухам. Тобто, коли я витрачала гроші на бабусю, це були зайві витрати. А коли я плачу за твою сестру комунальні послуги, це називається людяність? Обурено запитала вона. Василь відмахнувся. Це зовсім різні речі, і я не бачу нічого поганого в тому, що ми підтримуємо Юлю. Підтримуємо? Перепитала Оксана. То плати за неї сам? Чоловік насупився. Яка різниця, хто платить? У нас же спільний бюджет. Це була крапля, що переповнила чашу терпіння Оксани. У них ніколи не було спільного бюджету. Кожен витрачав свою зарплату, як вважав за потрібне, і ні перед ким не звітував. А тепер Василь не тільки навантажив її витратами, а й розповідав про людяність, ніби сам був бездоганним. Скандал розгорівся із небувалою силою. Василь вперше дозволив собі підвищити голос на дружину, захищаючи свою сестру. Він почав дорікати Оксані бездушністю, називаючи її жадібною. Але Оксана вже давно прийняла рішення. Якщо тобі так важливо, щоб Юля залишалася в цій квартирі, збирай речі і переїжджай до неї. А ще краще, двоє звільняйте мою квартиру і переїжджайте до своєї мами. І щоб завтра я твоєї сестри у цій квартирі більше не бачила. Інакше я звернуся в поліцію, сказала вона спокійно. Василь спочатку не вірив її словам, а потім засміявся. Ти що, жартуєш? Ні, твердо відповіла вона. Якщо не хочеш виконувати мої умови, то живіть із Юлією разом, але не в моєму житті і тим паче не в моїй квартирі. Василь зрозумів, що цього разу вона серйозна, і з нервовим сміхом він почав збирати речі, а на кінець кинув. Та ти мені ніколи потрібною не була, я тільки через квартиру з тобою одружився, а ти, як виявилося, жадібна і нестерпна. Оксана спершу була шокована такими словами, але швидко отямилась. Вона зрозуміла, що Василь проєктує на інших свої власні недоліки. Її звинувачував у меркантильності той, хто сам переслідував тільки матеріальні вигоди. Після розриву Василь не зміг залишатися на колишній роботі. Колектив дізнався про його вчинки, і багато хто перестав із ним спілкуватися. Врешті-решт, йому таки довелося звільнитися. А Оксана ж, навпаки, вирішила взяти життя у свої руки. Вона почала навчатися автошколі, щоб отримати права та нарешті купити омріяну машину. Чоловіків треба перевіряти ретельніше, сказала вона подрузі, але це досвід, і я точно знаю, що в мене попереду краще майбутнє. Так і сталося. Оксана жила далі, будувала своє життя і обережніше обирала людей, які її оточували. Вона більше не дозволяла нікому користуватися своєю добротою та своїми ж ресурсами.